Так, доброго ранку всім, громада. Ось дивіться, хочу показати наглядний приклад, як працюють панелі. Е, Сонечко тільки-тільки воно виходить із-за горизонту. І тепер бачимо, де панелі всі різного кольору. М, Наприклад, тут ось вже потемніли. Ось бачите, темніша, темніша, темніша панель. А тут ось затуляється виноградом. Ось дивіться, бачите, така латочка ось. І вона вже розтала. Панелі зараз вкриті інієм. Добре були зранку. Тільки сонечко вийшло і зразу ж почалося. Ефект. Дивлюся, панель парує. Там, де затемнена панель, ось пара йде. Може, ви не бачите? Ну, ось тут затемнення, тут виходить, видно чогось там, ну, гіляк чи от воно. Затемнення, зразу вода побігла з неї. Ну, вода, іній почав розставати, і пара йде. І тут так само, ось дивіться, гілячками, ну це вже трошки вже сонце на них почало світити. І отут затемнення, бачите, цей участочок, там участок. Ну, коротше, панелі, виходить, <laughs> вони ж як з'єднані послідовно, розкажу, як це відбувається. І ті панелі, що працюють, ячейки, ну, тобто кожен квадратик — це як ячейка в акумуляторі. Вона працює на потенціал, тобто виробляє струм. А та, що панель ще не виробляє струм, вона є нагрузкою. Тобто як нагрівательний тен. Ну, своєобразно пропускає через себе струм, а струм не виробляє. І виходить, виділяється там температура. Ну це ж вся суть за- затем- за- затемнення панелів. Якщо десь одна панель затемнена, а всі працюють, то через цю панель проходить струм і по ній, во-первых, нагрузка йде сама менша, ну, саме менше ампер, типа, поле виробляє чому менше. Бо саме, ну, як воно, пропускна здатність, грубо говоря. Так, ну все, панельки, все сонечко вийшло, вже почали, ну, здалеку так станемо, здалеку станемо, почали вже відтавати. Ну, і цей ефект я побачив зранку сьогодні. Ну, я знав про нього. Ну, іменно коли панель, вони всі були в льоду, інієм покриті. Сьогодні такий морозець хороший був зранку. <clears throat> То цей, то це такий ефект. Ну, ви поняли, що через саму затемнену панель потім проходить струм і вона нагрівається. Нагрівається і ефект. Як його назвати, цей ефект? Ну, пишіть в коментарях, як воно називається. Хто може спеціаліст. Ну я це таке замітив, отам точно ось туди була, <laughs> вона, бачите, така латка ось. Відтало вже. Ну, вже сонце почало світити, і вона почала працювати. Так, ще підемо зараз глянемо, що вона виробляє зранку самого.
Так, зараз скільки там? вісім годин. Воно вісім, вісім п'ятнадцять. Так, і дивимося. Це моя панель, ця, що унизу. Вона виробляє чотири і шість ампера шістсот вольт. Це два поля, схід, захід. З- Захід, воно, бачите, виробляє дев'яносто дев'ять ампер. Це в одному на одному стрінгу все підключено. Схід, захід. Це такий виробіток у вісім годин ранку. вісім з половиною, вісім і шість кіловата. Так що цікаво, цікаво. І це сонце ще фактично не світить нормально, воно там в димки. Туман був, димка, коротше. Так що такий результат. Пишіть, коментуйте.